Наша школа Primus Inter Pares School орієнтована на те, щоб виховувати українських патріотів. Ми намагаємося зробити все, щоб наші учні відчували себе частиною країни, частиною народу, щоб вони після того, як вони закінчать школу, вони не їхали вчитися за кордон, вони залишалися в Україні. Зараз це як ніколи важливо, тому що ну, ми в такій страшній небезпеці, і ми робимо все, щоб учні отримували повноцінну освіту. І ось один з наших проєктів, ми вирішили взятися за виготовлення свічок. Ми цьому навчимося процесу, ви нас навчите, ми зможемо це реалізувати, зробити свічки і для нашого шелтеру, для нашого укриття на випадок блекауту, і робити їх для Зе Се У. Ми дуже вдячні вам, хлопцям і дівчатам, що працюють зараз на фронт, за те, що ми маємо змогу вчитися, і у нас є можливість, нехай у сховищі, але все ж таки давати учням освіту. І ми вдячні за те, що ви наближаєте нашу перемогу.